Вітаю, ми студентки 29-ї групи Бондар Поліна, Перекитна Дар'я та Цвігун Юлія. Підготували для вас проєкт на тему «Хвороби людей, пов'язані із забрудненням атмосфери. Заходи профілактики».
Атмосфера – це повітряна оболонка Землі, без якої існування життя було б неможливим. Вона виконує надзвичайно важливі функції, забезпечує всі живі організми киснем, підтримує стабільну температуру на планеті, захищає Землю від космічного випромінювання, метеоритів та шкідливих ультрафіолетових променів Сонця. Атмосфера також є невід'ємною частиною колообігу води, бере участь у формуванні клімату, погоди та природних процесів, що відбуваються на нашій планеті. Проте з розвитком промисловості, транспорту та урбанізації стан повітря значно погіршився. Людська діяльність призводить до викидів у атмосферу різноманітних шкідливих речовин – пилу, чадного газу, оксидів сірки і азоту, свинцю та інших токсичних сполук. Вони утворюються під час роботи заводів, електростанцій, транспорту, а також унаслідок спалювання палива чи побутових відходів. У великих промислових районах та мегаполісах концентрація цих речовин часто у кілька разів перевищує допустимі норми. Це призводить до утворення смогу, зниження прозорості атмосфери, зменшення кількості сонячного світла, а також порушення природного газового балансу. Забруднення атмосфери впливає на стан ґрунтів, водойм, рослин і тварин, а також сприяє появі кислотних дощів, які завдають шкоди екосистемам. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, сьогодні забруднення атмосфери є однією з головних екологічних проблем. Воно впливає не лише на природу, а й на глобальні кліматичні процеси, спричиняють потепління, зміни клімату та порушення природної рівноваги в біосфері.
Шкідливі частинки потрапляють у тіло людини переважно під час дихання. Найменші з них осідають у бронхах, альвеолах і через стінки судин потрапляють у кров. Це викликає запальні процеси, порушення роботи імунної системи та постійне отруєння організму токсинами. У результаті погіршується робота дихальної, серцево-судинної, нервової систем, знижується працездатність і опірність організму до інфекцій. Доведено, що навіть короткочасне перебування у зоні з високим рівнем смогу може призвести до головного болю, кашлю, алергії та підвищення артеріального тиску.
Найбільше страждають легені та дихальні шляхи, адже саме вони першими контактують із забруднювачами. Серед основних хвороб – хронічний бронхіт виникає через тривале вдихання пилу, диму та токсинів, астма – алергічне захворювання, яке загострюється під впливом вихлопних газів, пневмонія – запалення легеневої тканини, що частіше розвивається в умовах поганої екології, ХОЛ – хронічна обструктивна хвороба легень, при якій легені поступово втрачають здатність до нормального дихання. У зонах із сильним забрудненням повітря діти та літні люди особливо вразливі до цих захворювань.
Крім дихальної системи, забруднене повітря впливає на інші органи – серцево-судинну систему, токсичні гази підвищують ризик інфарктів, інсультів, гіпертонії.
Нервову систему. Чадний газ знижує концентрацію кисню у мозку, спричиняючи сонливість, втрату пам'яті, головний біль, онкологічні захворювання. Тривале вдихання канцерогенів, особливо з вихлопних газів, може призвести до раку легень, гортані чи бронхів, алергії та дерматити. Пил і токсини подразнюють шкіру, очі, слизові оболонки. Таким чином, забруднене повітря негативно впливає практично на всі системи організму людини.
До головних джерел забруднення належать: перше – автотранспорт, основний постачальник чадного газу, оксидів азоту, сажі та мікрочастинок. Друге – промисловість, металургійні, цементні, хімічні заводи, які викидають сотні тонн шкідливих речовин у день. Третє – опалювальні системи, що працюють на вугіллі, мазуті або деревині. Четверте – побутові джерела, спалювання сміття, використання фарб і хімічних розчинників, куріння. П'яте – природні джерела, пилові бурі, вулкани, лісові пожежі. Найбільш небезпечні з них саме техногенні, тобто створені людиною.
Щоб зменшити вплив забруднення на організм, слід дотримуватись простих правил. У дні з високим рівнем смогу не виходити на вулицю без потреби, використовувати респіратори або захисні маски, у приміщенні тримати вікна зачиненими, ставити очищувачі повітря, робити вологе прибирання та провітрювати кімнату, коли рівень забруднення мінімальний. У містах з великим трафіком варто жити або гуляти далі від жвавих доріг. Такі прості кроки реально допоможуть зменшити кількість шкідливих речовин, які потрапляють у легені.
Людина не може повністю уникнути впливу атмосфери, тому важливо зміцнювати організм. Потрібно пити достатньо води 2-3 літри на день, щоб слизові оболонки залишалися зволоженими. Правильно харчуватися, вживати більше фруктів, овочів, зелені, продуктів, багатих на вітаміни і антиоксиданти. Потрібно ще відмовитися від куріння, тютюновий дим посилює вплив шкідливих речовин. Бути фізично активним, але займатися спортом у чистому повітрі, наприклад, у парках чи лісах. Здоровий спосіб життя – це найкраща профілактика негативного впливу екологічних чинників.
Медичні заходи включають регулярні профілактичні огляди у терапевта, вакцинацію проти грипу та пневмонії, лікування хвороб лише під наглядом лікаря, а громадські заходи – це контроль за промисловими викидами, очищення транспорту від токсичних вихлопів, озеленення міста, створення парків, скверів, висадка дерев уздовж доріг, популяризація електротранспорту та велосипедів, просвітницька робота серед населення про вплив повітря на здоров'я.
Висновок. Забруднення атмосфери – одна з найсерйозніших проблем людства. Воно впливає на всі живі організми, але насамперед на людину. Хвороби, спричинені забрудненням повітря, це не лише статистика, а реальність, яка стосується кожного. Тому важливо діяти спільно. Держава має контролювати викиди, суспільство підтримувати екологічні ініціативи, а кожна людина дбати про власне здоров'я і чистоту довкілля. Лише разом ми зможемо зробити повітря чистішим і подарувати майбутнім поколінням здорове життя.
Дякуємо за увагу!